Вітання! Шукаєте в оренду класне комерційне приміщення в самому центрі Вінниці? Тоді ви потрапили за правильною адресою. Вулиця Соборна, напроти міськвиконкому. Маємо класне комерційне приміщення загальною площею сорок вісім квадратних метрів. Тут вся інфраструктура, класний пішохідний трафік. Ви будете точно задоволені.
Одним з найбільших плюсів є планування, а саме кухня, санвузол та дві окремих кімнати, одна з яких має вихід на балкон. Також варто зазначити, що опалення тут індивідуальне газове, що непогано зекономить вам на комунальних. Цей об'єкт здається вперше, тут зроблений класний ремонт, але за потреби ви завжди можете його удосконалити під себе. Ідеально він підійде для коворкінгу, ай ті-сфери, е, сфери послуг або просто кабінетів. Тут є окреме паркомісце, яке виділяють власники, і вартість такої оренди складає двадцять дев'ять тисяч гривень на місяць. Раді будемо вас бачити на перегляді, чекаємо ваших пропозицій. До зустрічі! Телефонуйте!